Ну що ж, автолюбителі, сьогодні хочу вам показати декілька автомобілів з комісу, на якому я вже в третій раз. За оператора у мене швагро, тому якщо щось, за відео якість. Всі претензії напишете йому в коментарях. Ну, по-польську, звісно ж. Хотів би вам сьогодні показати буса. Дивіться, що тут є. Ярик, покаж. Щоб ви розуміли, друзі, тут висувається ще внизу канапа. Тут. Я її показувати не буду, але відомо, що вона висувається, і цей бус, він пригнаний з Європи, звісно ж, до Польщі. Стоїть на транзитних номерах, що ви тільки приходите до уженду, платите 160 злотих і ви маєте автомобіль зареєстрований. Ну і кожен автомобіль, який ви сьогодні побачите, так само будете платити 160 злотих в уженді і маєте вже готовий автомобіль зареєстрований. Як ви бачите, це є Opel. Opel, який коштує всього-навсього 81 900 злотих брутто. На цей автомобіль так само виставляють фактуру. В чому плюс? Що ви не платите 2% ПЦЦ, тому що купляєте від компанії, і маєте ще також гарантію на 3 місяці. Звісно ж, наскільки мені відомо, власник комісу говорить, що навіть з Варшави приїжджають сюди по буси, і буси купують українці найчастіше. І чому з Варшави вони приїжджають, мені невідомо, але це відбувається. Тому, друзі, якщо ви будете хотіти купити цей бус, або ж ті автомобілі, які я ще зараз покажу, то, бо це не бюджетний автомобіль, а зараз ще подивимося бюджетні, то ви можете приїжджати до місця Бжозу. Ну і, звісно ж, всі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Отака маленька Шкода. Шкода Фабія. Ми маємо ціну 1.0 бензина, 19 рік, 120 тисяч кілометрів пробігу, 34 900. Це для, знову ж таки, людей, які люблять їздити містами, особливо великими Жешув, Краков, Варшава, то для них воно буде дуже економічне. Ну і, звісно ж, ціна оптимальна, як на такий рік і пробіг. Знову ж таки, маємо Toyota Corolla Verso. Теж дуже сімейне авто, тому що воно і не маленьке, і не велике. Делікатні сліди ужиткування і маємо пробіг 230 тисяч кілометрів, 1,8 бензина, 2005 рік, 15 900. Хтось напише, що дорого, але слухайте, всі тут автомобілі дорогі, але вони пригнані з-за кордону, і я впевнений, що зараз хтось мені напише, що тут пробіг абсолютно скрізь скручений. Ну, скажу так, я не експерт в автомобілях, моє завдання вам показати автомобілі, які ви можете придбати. Так, маємо Toyota Auris 21 900. І маємо 1,6 бензина, 178 тисяч пробігу, 2007 рік. А ну, експерти, хто любить Toyota і орієнтується в цінах, пишіть, це дорого чи ні. Ще раз повторюю, що ці автомобілі всі на транзитних номерах, і ви просто реєструєте в уженді, купуєте страховку і маєте готовий автомобіль до уживання. Або ж ужиткування. Так. Nissan Note. Перший раз бачу таку маленьку машину. Компанії Nissan. Ну, скажу так.
Я зараз думаю, що на мене дівчата образяться, але 1,2 бензина, 80 коней, мені здається, цілком нормально, 140 тисяч пробігу і ціна 26 900. Ще раз повторюю, що на всі автомобілі, які ви придбаєте в цьому комісі, є гарантія 3 місяці. Hyundai i30. Скажу так, я не прихильник Hyundai, і прихильники Hyundai зараз кажуть, чи ви також би взяли такий автомобіль маленький для своєї дружини, або ж навіть для себе. Я ж кажу, що на роботу їздити там з офіса чи з заводу на роботу, так, ну, з дому на роботу, то цілком пасує. Hyundai i30 маємо 149 тисяч пробігу, 1,4 бензина, рок продукції 2012 і ціна його 29 900. Скажу так, всі автомобілі, які звідси виїжджають, вони в гарному стані, зроблені такому, щоб сідати і їхати. О, мені цей Ford дуже подобається. Подивіться, які видихи. О, просто петарда. Ford Fiesta. Fiesta ST. Чудово виглядає, просто подивіться, жесть. Кожен автомобіль, друзі, як він виглядає всередині, ви можете подивитися навіть в інтернеті, тому що без сенсу то вам показувати, це дуже багато часу займе. Ford Fiesta MK7. 172 тисячі пробігу, 1,25 бензина, 82 кінських сили і 9 рік, 16 900. Ну, скажу так, мені дуже подобається. Я б навіть купив би своїй дружині, якби він був п'ятидверний, так? Бо бачимо двохдверний, а з дитиною було б складніше їздити таким автомобілем. Ну, безпека передусім. Так, а тут ми маємо Opel Astra K. 1,4 турбобензина, 150 коней. Ого-го! 17 рік, 49 900. До речі, друзі, кожен цей автомобіль ви можете взяти в лізинг або ж в кредит на рати. І ми в цьому вам також допоможемо. Вам тільки треба просто з нами зв'язатися, ми вам і залізингуємо цей автомобіль, і застрахуємо по найоптимальнішим цінам, тому що у нас послуги всі під ключ. Чи тір вам треба, чи легковий автомобіль, все зробимо. Audi A3 8P Sportback. 239 тисяч пробігу. Ну, ще трошки поїздить. 2.0 TDI, 140 коней, 12 рік, 35 900. Но любителі BMW зараз будуть в шоці. Тому що ціни на ту BMW я зараз скажу в останню чергу. Opel Mokka. Przebieg 140 тисяч кілометрів, 1.4 турбобензина. 16 рік, 51 900. Ну, скажу так, от маєте порівняння Audi чи Opel, що б ви вибрали? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях. Ну і що, X3. Marzenia wszystkich бізнесменів.
229 тисяч пробігу, 2.0 дизель, 177 коней, сьомий рік. 27 900. Віддали б такі кошти за таку BMW? Подивіться, яка вона красива. Наполирована, напастована. З того, що я знаю, то вже сьогодні три людини приїжджали дивитися цей автомобіль. Ну, скажу так. Мануал, з того, що я бачу, шкіра така собі вже. Ну, але слухайте, за такі кошти такий автомобіль, мені здається, цілком нормальна ціна. Там ми ще маємо, я бачу, Ford Kuga, Opel Astra, Kia якась стоїть і Toyota малесенька. Я скажу так, що плац цей, коли я сюди приїжджав, був повний, а зараз автомобілів менше. Має бути партія завіз ще от десь за недовгий час, і так само буси ще будуть нові, бо вони приготовлюються. Тому, друзі, всі контакти я залишаю в описі під цим відео. Якщо ви хочете собі мати нормальний автомобіль, то вам треба звертатися за контактами, які будуть в описі під цим відео.